Доброго дня, десятий клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі і готуємося до контрольної роботи. Тема контрольної роботи – це тема закони збереження імпульсу, закон збереження енергії, релятивістський закон додавання швидкостей, повна енергія тіла, енергія спокою. Тобто все поступово давайте зараз розпишемо, які ми будемо використовувати з вами формули. Отож, імпульс тіла, імпульс сили, закон збереження імпульсу. пе один плюс пе два дорівнює пе один штрих плюс пе два штрих. Кінетична енергія тіла ем ве квадрат на два. Потенціальна енергія тіла ем джі аш, або, якщо це пружно деформоване тіло, потенціальна енергія пружного тіла визначається ка ікс квадрат поділити на два. Повна механічна енергія визначається сумою кінетичної плюс потенціальну. Далі, закон збереження повної механічної енергії. Довжина тіла в системі відліку, відносно якої воно рухається. Інтервал часу, виміряний в системі відліку, відносно якої тіло рухається. Тау, можна писати Т, можна тау. Тау нульове поділене на корінь, релятивістський корінь, В квадрат на С квадрат. Релятивістський закон додавання швидкостей. Швидкість дорівнює рисочка дробу ве один плюс ве два одиниця плюс ве один ве два на С квадрат. Повна енергія тіла Е дорівнює ем це квадрат, М нульове, до речі, маса, так? І енергія спокою, відповідно, дорівнює М нульове С квадрат. До речі, енергія зміни, зміна енергії призводить до зміни маси тіла. І залишилося питання, другий закон Ньютона в імпульсній формі. В принципі, це він вже і є. Просто ми його можемо ще розписати ось таким чином. F сила помножена на різницю часу, тобто інтервал часу, за який відбувається зміна імпульсу тіла. Ну, а тепер розв'яжемо задачі. Завдання п'ять один. З нерухомого візка горизонтально кинули камінь. Імпульс каменя становить двадцять п'ять кілограмів на метр за секунду. Запиши, чому дорівнює модуль імпульсу візка та модуль імпульсу системи візок-камінь після. Отже, бачимо, що швидкість візка на початку була нуль, і камінь знаходився прямо на візку, так? От, а потім камінь кинули за таким імпульсом, і треба знайти, який буде імпульс у візка спочатку. Отже, для початку запишемо, що імпульс у нас це маса помножена на швидкість. Тобто, якщо швидкість була нуль, то зрозуміло, що і імпульс буде нуль.
Спочатку у нас маса була спільна, маса візка плюс маса каменя. Тобто, в принципі, імпульс на початку, початковий імпульс для візка каменя у нас був нуль, початковий, тому що візок був нерухомий, як нам сказали, ось, і зрозуміло, що і імпульс був рівний нулеві. Тому після того, як вже відбулося кидання, ми запишемо, що у нас утворюється система з двох імпульсів, так би мовити, імпульс каменя плюс імпульс візка. От, причому камінь у нас все це у векторному вигляді, звісно. Якщо ця частинка дорівнює нулеві, то ці два будуть між собою рівні, правда? Тобто з яким імпульсом кинули камінь, такий точно імпульс отримав у нас візок. В цьому разі ми бачимо з вами, що P каменя дорівнює мінус P візка. Чому я малюю імпульси? Тому що ми можемо враховувати з вами напрямки векторів. Тобто в цьому разі у нас кидання каменя, припустимо, відбулось в цей бік, а тоді візок поїде у протилежний бік. І в сумі вони дають нуль. Тобто імпульс, який буде у нас для візка пе два по модулю, так, буде дорівнювати у нас так само двадцять п'ять кілограм на метр за секунду. Так? А от для системи візок-камень, до речі, я тут його не записала, візок-камень, так? То в цьому разі, оскільки вони однакові і протилежні за напрямком, то за модулем він буде дорівнювати нулеві. Завдання п'ять два. Два тіла з однаковою масою рухаються назустріч одне одному із швидкостями два ве та три ве. Запиши, чому дорівнює модуль імпульсу системи тіл. Отже, є дві швидкості, є е, умова, що тіла однакової маси, таким чином треба знайти їхній спільний імпульс, який у них буде. Оскільки вони рухаються назустріч, то зрозуміло, що імпульс першого тіла буде у нас додатній, а імпульс другого тіла буде у нас від'ємний. Правда? Ну, тобто вони у нас будуть в протилежні боки напрямлені. Таким чином, спільний імпульс один, два буде визначатися як пе один мінус пе два. І в цьому разі ми бачимо з вами, що імпульс один, два дорівнює, ну, якщо розписати кожен з них, давай спочатку розпишемо, це буде М на два ве, пе два це буде М на три ве. І таким чином ми бачимо, що масу можна винести, В можна винести, а це можна відняти. два мінус три буде мінус один, тобто виходить мінус ем ве. Але якщо нам потрібно було з тобою знайти модуль один, два, то в цьому разі це буде просто ем ве. Ось така відповідь. Завдання п'ять чотири. Рух матеріальної точки масою сто грам описують рівнянням, ось таким. Запиши формулу залежності проєкції імпульсу тіла від часу, визнач модуль імпульсу та кінетичну енергію тіла через дві секунди після початку руху. Зрозуміло, що перш за все, коли ми маємо якесь рівняння, нам треба його а, розшифрувати. Так, розшифрувати. Що це значить? Це значить, що ми можемо з нього взяти певну умову. Отже, х нульове дорівнює мінус двадцять метрів, в нульове дорівнює двадцять чотири метри за секунду, і прискорення дорівнює у нас тут має бути а поділити на два, пам'ятаєш? Тобто це буде у нас шість, а точніше мінус шість метрів за секунду в квадраті. Тепер ми з вами знаємо, мої хороші, що імпульс – це m помножене на v. Тобто нам потрібно за цими даними зараз записати, що таке v. Записати спочатку у вигляді рівняння, щоб отримати імпульс, треба рівняння у вигляді швидкості, як залежність від часу. Тож буде v нульове плюс а те. Підставляємо значення, це буде двадцять чотири мінус шість те. Так? І тепер підставляємо його сюди. Отож ми отримаємо зараз рівняння для імпульсу. Це буде у нас m, в нульове, в загальному разі зараз беремо спочатку, так? А тепер підставляємо P від T дорівнює M множимо на ось цей вираз нуль цілих одна десята, двадцять чотири мінус шість те або дві цілі чотири десяті відняти нуль цілих шість десятих t. Початок, кінець цього рівняння, яке нам потрібно було записати. А тепер нам треба знайти значення імпульсу в момент часу дві секунди. Як це зробити? Дуже легко, треба підставити в це рівняння, в це рівняння підставити нам замість часу дві секунди. Тож пишемо пе один дорівнює дві цілі чотири десяті мінус нуль цілих шість десятих множимо на дві секунди. І в цьому разі у нас отримається одна ціла дві десяті одиниця вимірювання для імпульсу кілограм на метр за секунду. Знайшли. І тепер аналогічно нам треба знайти для кінетичної енергії. Для кінетичної енергії. Кінетична енергія – це ем ве квадрат на два. Тобто ми беремо ось е, цю швидкість, ось вона, порахуємо її спочатку для двох секунд. Давай знайдемо це. Отже, ве один буде, так? Це буде двадцять чотири мінус шість помножимо на два. В цьому разі у нас буде з тобою дванадцять метрів за секунду, зрозуміло. І тепер підставляємо її сюди, це значення. Так? Отже, маса у нас нуль цілих одна десята, дванадцять беремо до квадрату, ділимо на два. Якщо це порахувати, у нас вийде сім цілих дві десяті джоуля.
Ось така була задача. Завдання шість один. Тіло кинули вертикально вгору з висоти двадцять п'ять метрів зі швидкістю двадцять метрів за секунду. З якою швидкістю тіло впаде на землю? Ми вивчали, говорили, що H можна знайти за ось такою формулою плюс джі ті квадрат на два, або плюс-мінус, в залежності від того, коли рух, коли рухається вгору, у нас був знак мінус, коли падає тіло, знак плюс. Тобто ми за цією формулою і за формулою швидкості ві нуль плюс-мінус джі ті розв'язували подібні задачі. Але можна її і зараз так розв'язати. Проте у нас тема закони збереження, тому ми розв'яжемо цю задачу зараз за допомогою не цих формул, а за допомогою закону збереження енергії. Отже, за умовою задачі нам відома швидкість, з якою кидають тіло вгору, відома висота, з якої відбувається кидання, так? І треба знайти швидкість, яку буде мати тіло, яке впало на землю, на землю в момент падіння. Тут іще трошечки ми домалюємо цей малюночок. Отже, ми бачимо з тобою, що висота H, з якої відбувається кидання, підняття нашої е, оцієї кулі, чи що воно там, цього тіла буде на певну висоту аш один, і падіння відбудеться з висоти аш два, яке дорівнює аш два, яке дорівнює аш один плюс H. Я думаю, це з малюнка це зрозуміло. Так? Далі, в момент е, найвищої точки, ось тут, ми знаємо з тобою, що тіло трошечки зупиняється на там долі секунди. Вважаємо, що тут швидкість дорівнює нулеві. Тут у нас ві один, і відповідно сюди ми теж записали, що воно рівне нулеві. Ми це знаємо з тобою. Ну, а тепер застосуємо зараз закон збереження. По-перше, для першого цього, оцієї першої діляночки на висоту аш один, коли тіло піднімалося. Отже, закон збереження енергії. Енергія кінетична перша, плюс енергія потенціальна перша, дорівнює енергія кінетична друга, плюс енергія потенціальна друга. Тобто для нашого цього тіла а, одинички ось ці відповідають моменту кидання. Тобто тут у нас буде Е кінетична, це буде ем ве нуль квадрат на два, потенціальна це буде, е, знаходиться воно на висоті H, на цій висоті, отже, це буде ем джі аш, так, дорівнює. Далі, а двієчки ось ці відповідають у нас крайньому положенню ось цьому. Тобто в нашому разі виходить, що ось тут тіло у нас має швидкість рівну нулеві, отже, кінетичної енергії тут у нас не буде, так, а потенціальна енергія це, а потенціальна енергія це буде вся оця висота аш два, так? Тобто ми можемо записати ем джі аш два. Сподіваюсь, зрозуміло. Так, ну тепер ми бачимо, що в принципі масу можна скоротити. У нас виходить ві нуль квадрат поділене на два плюс джі аш дорівнює джі аш два. Щоб знайти швидкість ві два, нам потрібна саме ця висота, тож зараз ми її і обчислимо. Отже, H два дорівнює V нульове квадрат поділене на два плюс G H поділене на G. Підставляємо значення. Отже, ну, давайте цієї, позбудемося цієї двійки, так? Отже, буде V нульове квадрат плюс G H поділити на G H, до речі, помножене на два, двійку опустити вниз, G. Обчислимо H два дорівнює V нульове квадрат, це буде чотириста, плюс два джі аш два на десять на H на двадцять п'ять і поділити на два джі два на десять дорівнює. І це буде сорок п'ять метрів. Отже, ось ця вся висота у нас сорок п'ять метрів. Чудово. Тепер другий раз ми записуємо, вже враховуючи не першу ділянку, а повністю всю ось цю ділянку аш два, враховуємо початкове положення і кінцеве положення, і для них записуємо аналогічним чином закон збереження. Хай це буде якесь перше, там у нас було, а тепер буде друге. Так? Друге. Отже, аналогічно Е кінетичне один плюс Е потенціальне один дорівнює Е кінетичне два плюс Е потенціальне два. Далі, для цього е, моменту швидкість нуль, отже, кінетичної немає. Потенціальна у нас буде, відповідно, ем джі аш, ми її два позначили, дорівнює кінетична в цей момент, в момент падіння у нас пов'язана з другою швидкістю, це буде ем ве два квадрат на два, а потенціальна, коли воно вже впало, зрозуміло, що висоти немає, це буде нуль. Отож, у нас виходить з тобою, ось тут я напишу, що маси скорочуються, бачимо, отже, виходить джі аш два дорівнює m, а маси немає, v квадрат на два поділити на два. Так? І тепер нам треба знайти ві два. ві два дорівнює корінь квадратний два джі аш два. Так? І дорівнює, підставимо значення два на десять на сорок п'ять. І якщо дістати звідси з кореня, ми отримаємо тридцять метрів за секунду. Ось таку ми отримали з вами швидкість в момент падіння. Завдання шість два. Пружину пружинного пістолета жорсткістю дев'ять кілоньютонів на метр стиснули на вісім сантиметрів. Наскільки змінилася її маса, маса цієї пружини? Отже, у нас є така умова. Жорсткість пружини, відстань, на яку її стиснули, яке ми називаємо, в принципі, стискання або розтяг, так, деформація певна, і наскільки змінилася маса. Зрозуміло, що коли у нас відбувається е, зміна енергії, то і змінюється маса, і це нам, про це нам говорить саме спеціальна теорія відносності. За спеціальною теорією відносності зміна енергії, звісно, пов'язана із зміною маси, тобто дельта М на С квадрат.
Тобто дельта М ми зможемо знайти, якщо ми зміну енергії поділимо на c квадрат. Але де взяти зміну енергії? Зміна енергії в даному разі – це енергія пружно деформованого тіла, тобто наскільки змінюється К дельта Х в квадраті поділити на два. Можемо її обчислити. Таким чином у нас буде дев'ять тисяч ньютонів на метр помножити на нуль цілих нуль нуль одразу шістдесят чотири метрів квадратних, поділити на два. І в цьому разі, якщо ми це порахуємо, у нас з тобою вийде дельта Е двадцять вісім цілих вісім десятих мет, так, метр квадрат скорочується, ньютон на метр це буде джоуль, не метри, а джоулі. Ось, джоулі. Отже, дельта Е у нас є. Тепер ми можемо обчислити дельта М. Підставляємо двадцять вісім і вісім десятих джоулі поділити на це в квадраті. Тобто одразу беремо дев'ять на десять в шістнадцятому метр квадратний за секунду в квадраті. Ділимо, у нас виходить число три цілі дві десяті на десять у мінус шістнадцятому, але при цьому має вийти кілограм. Ми пишемо кілограм, але давай подивимося. Отже, джоуль. Джоуль – це ньютон помножений на метр. Ось тут у нас він виходив якраз, так? Ньютон на метр, так? Потім тут воно ділиться у нас на метр квадратний, а секунда в квадраті запишеться сюди. Метр і квадрат скорочуються, ньютон розписуємо як кілограм на метр за секунду в квадраті. Множимо на оцю секунду в квадраті, так? І ділимо на той метр, який залишився. Отже, метри скорочуються, секунди скорочуються і залишається просто кілограм. Саме тому ми знайшли правильно, настільки у нас зміниться маса пружини в момент, коли її стиснули на вісім сантиметрів. Завдання шість чотири. Протон рухається зі швидкістю нуль цілих вісім десятих секунди. О, я й сама неправильно прочитала. нуль цілих вісім десятих це, адже це швидкість, так? нуль цілих вісім десятих це метрів за секунду. Дивіться, тут дуже підступно в контрольній роботі, не скористайтеся такою помилкою, як швидкість нуль цілих вісім десятих секунд. Такого бути не може. Добре, що я й помилилася, зараз для цього е, зорієнтувала на це вашу увагу ще раз. Отже, чому дорівнює його кінетична енергія? Обчислимо зараз масу протона, який рухається із швидкістю, яка наближається до швидкості світла. В цьому разі з наслідків спеціальної теорії відносності потрібно масу спокою поділити на релятивістський корінь одиниця мінус v квадрат на c квадрат. Візьміть, будь ласка, цю формулу якось собі десь занотуйте, для того, щоб вона у вас була. Отже, якщо тіло рухається із швидкістю, наближеною до швидкості світла, маса його буде зростати. Таким чином можемо зараз обчислити. один, шістдесят сім, двадцять шість, десятитисячні, десять, мінус двадцять сім, ділимо на корінь Корінь квадратний, одиниця мінус v квадрат, це буде нуль цілих шістдесят чотири сотих c квадрат поділити на c квадрат. Де взялося c квадрат? Ось це, і тут треба, щоб було в квадраті, так? Це квадрат скорочується. Ми бачимо, що в цьому разі у нас буде, переписуємо двадцять шість так, на десять у мінус двадцять сьомому і ділимо це на корінь із нуль цілих тридцять шість сотих. Так? Тобто це буде нуль цілих шість десятих, правда? Виходить дві цілих сімдесят вісім і вісім. Візьмемо так, на десять у мінус двадцять сьомій кілограм, адже мова йде про масу. Отже, маса, бачите, трохи змінилася. Маса трохи змінилася. Була маса ось така, стала ось така. Трохи збільшилася. Ну, а тепер кінетична енергія. Е кінетичне, це буде ем ве квадрат на два. Підставляємо масу, беремо цю. дві цілих сімсот вісімдесят вісім на десять в мінус двадцять сьомій помножити на нуль цілих вісім десятих в квадраті, це буде нуль цілих шістдесят чотири сотих, помножити на c квадрат, це буде дев'ять на десять в шістнадцятому, поділити на два, дорівнює вісім цілих нуль двадцять вісім тисячні на десять у мінус одинадцятому. І тут ми пишемо просто з вами джоуль, адже вже таке перетворення ми сьогодні робили і бачили, звідки там джоуль береться. Ось така задача. Значить, запам'ятай, будь ласка, що маса частинки, яка рухається з великою достатньо швидкістю, наближеною до швидкості світла, у нас буде збільшуватися і визначатися за цією формулою. Завдання шість п'ять – це остання задача на сьогодні, тож розв'язуємо. У вагонетку масою сто кілограмів, що рухалася з певною швидкістю, зверху падає мішок, причому падає він під певним кутом, під кутом шістдесят градусів до горизонту. Швидкість мішка чотирнадцять метрів за секунду і маса його відома, так? З якою швидкістю рухалася вагонетка спочатку, якщо після цього вона разом з мішком поїхала у протилежний бік зі швидкістю вдвічі меншою від початкової. Отже, це задача на закон збереження імпульсу. Давай запишемо умову і розв'яжемо. Отже, маємо таку умову. Є маса мішка, маса візка, є швидкість мішка початкова, ось вона, так, чотирнадцять метрів за секунду, є кут альфа шістдесят градусів, є швидкість візка, яка буде після того, як уже мішок впав на цей візок, і він почав рухатися, до речі, у протилежний бік, ось сюди. І знайти потрібно швидкість візка, ось цю початкову, яка була напрямлена сюди. Для того, щоб розв'язувати цю задачу, давайте оберемо з вами напрям вісі х ось таким чином. І будемо вважати, що Імпульс тіла, коли швидкість напрямлена в протилежний бік від відносно вісі х, буде знаком мінус. Всі решта імпульси будуть знаком плюс. Зрозуміло, так? І ще один нюанс. Швидкість, яка падає під кут, швидкість мішка, який падає під кутом альфа, я думаю, що зрозуміло, що треба спроєктувати на вісь іксів, а вона може бути не тільки тут, а й тут. Отже, ми проєктуємо сюди його і бачимо, що ця швидкість нашого мішка, <laughs> який падає ві один мішка, буде з штрихом якась. Добре? Чому? Для того, щоб ми врахували, що це якась проекція вже, там через кут, через певну функцію. Зараз в розв'язанні ми все це побачимо. Отже, тепер розв'язуємо. Запишемо закон збереження імпульсів, враховуючи уже знаки. Пам'ятаємо про те, що х у нас напрямлено, так як завжди, праворуч. Тож, закон збереження імпульсу. Імпульс візка початковий плюс імпульс мішка початковий дорівнює, а далі вони вже будуть рухатися як спільне, так? Тобто P, візок, мішок, так? Разом. Тепер враховуємо ці а, знаки. Візок рухався у нас спочатку в протилежний бік, тобто для цього буде знак мінус. Мішок, в принципі, якщо ми беремо проекцію в напрямку вісі іксів, тобто буде плюс імпульс мішка початковий. І потім вони почали рухатися в напрямку вісі іксів, тобто буде імпульс, візок, мішок, всі системи разом. А тепер розпишемо кожен імпульс. Отже, імпульс загалом це маса помножена на швидкість. Тож пишемо, тут у нас буде мінус маса візка на швидкість візка початкова, так? Ось вона. Добре. Тепер плюс іде. Тепер для мішка пишемо маса мішка, швидкість мішка початкова, але із знаком штрих. Чому із знаком штрих? Тому що він падав у нас під кутом, а нам треба врахувати все в проєкціях на вісь іксів. Так? Дорівнює, так, і, і тут у нас вони рухаються вже далі як спільне, маса ага, мішка, так, і помножена на спільну їхню швидкість, ось цю, ві два ві. Так, тепер нам треба з'ясувати ось цю швидкість. Як її знайти? Справа в тому, що е, кут у нас прилеглий, отже, це буде, мабуть, косінус. Я думаю, це зрозуміло. Отже, це буде ві один мішка на косінус альфа. Порахуємо чотирнадцять метрів за секунду на косінус шістдесяти градусів. Це буде не що інше, як косінус шістдесят – це одна друга, отже, це буде сім метрів за секунду. Ну, а тепер все підставляємо сюди. Що ми будемо мати тепер? Отже, мінус сто на швидкість візка плюс маса мішка п'ятдесят на сім дорівнює, тут вони в сумі дають нам сто п'ятдесят, сто п'ятдесят на ве два візка. А вона у нас удвічі менша від В візка один. Так? Тобто ми тут пишемо В візка один поділити на два. сто п'ятдесят поділити на два, це буде, давай напишемо одразу, це буде сімдесят п'ять В, це сім, сімдесят, В візка один. Так, ну і тепер що ми маємо? триста п'ятдесят дорівнює, це переносимо сюди, виходить сто сімдесят п'ять В візка один. Тепер В візка один дорівнює триста п'ятдесят ділимо на сто сімдесят п'ять. Зрозуміло, що це буде два метри за секунду. Задача розв'язана. Ну що, на сьогодні все. Сподіваюсь, що все було зрозуміло. Бажаю успіху на контрольній роботі, будьте уважні. Головне, на все добре, до наступного уроку.